Окей, поки я десь там роблю там основний огляд, поки що ГАММА UA – це наша вітчизняна фірма, яка займається виробництвом, ну, по більшій частині фарби, пластиліну, ну да, це все. Якщо чесно, я думаю, що вони виробляють трохи більше канцелярії. Але в даному ролику нас більше цікавить пластилін даного виробництва. І одразу скажу, що в молодших класах, наскільки я пам'ятаю, пластилін від даної фірми був досить таки, ну, туфтом і не дуже зручний в ліпленні. Але зараз же він став кращим. Ну, звичайно же, що став. Якби він не став краще, то тоді би огляду не було би. Так що, як ви можете бачити, у мене є пластилін від нашої гами. До речі, у мене є дві пачки. І саме прикольне те, що ці дві невеличкі пачки я отримав на шару. Спитаєте, як саме я їх отримав на шару? Ну, переходьте на мій телеграм-канал, там все я розкажу. Даний пластилін від нашої гами, він досить таки м'який, але й достатньо плотний. Ось, наприклад, я з нього зліпив ось такого мішку Фредді. Бруски у даного пластиліна досить таки яскраві і барвисті. Кількість кольорів можуть формуватись від 4 і до 24. Досить таки непогано, скажіть. Але я більше віддаю перевагу кількості кольорів у 18, бо це база. Коротше, я рекомендую вам даний пластилін. Якщо у вас ще є діти, по якійсь причині, то їм теж дуже сподобається. Ну, на цьому все. З вами був Nolion, до зустрічі і пам'ятайте, цей ролик я робив без сценарія.